Я с дочкой шла по улице. Мужчина, одетый весь в черном. Этот мужчина начал кричать: «Я всех перестреляю». Первый выстрел был в гору, потом он начал целиться в нас. Мы с дочкой перепугались и забежали во двор рядом. И этот мужчина начал стрелять рядом в девочку, которая шла позади нас. Сначала выстрелил в нее, а потом в женщину, машина стояла.
Поліцейські затримали жителя Овідіополя, який влаштував на вулиці стрілянину з рушниці. До поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на одній з вулиць селища невідомий чоловік декілька разів вистрілив зі зброї. Група реагування патрульної поліції територіального підрозділу, яка прибула на місце виклику, зловмисника затримала. Слідчі встановили, що у вечірній час чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, зі свого подвір'я здійснив три постріли з належної йому мисливської рушниці. На щастя, від протиправних дій чоловіка ніхто не постраждав. Знаряддя злочину поліцейські вилучили, а в рамках розпочатого кримінального провадження призначили низку експертиз. Під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї. Цей злочин кваліфікується частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.